Всім привіт! Сьогодні останній день літа, і я вирішила не проводити його вдома. Я вже зібралася, зробила свій повсякденний макіяж і хочу зараз вам показати 4 засоби, якими я це робила, і розповісти, подобаються вони мені чи ні. Перше — це тональний крем від Collagen з SPF 15. У мене в 13-му відтінку. Тут 100 мл, вистачає його дуже надовго, і це вже друга моя така баночка. Натуральний гель для укладки брів від фірми української Маюр. Все мені в ньому подобається, крім кольору, тому що іноді видно на брівках оцей синій відтінок. І ще в нього не супер міцна фіксація. На щодень саме то. Коричнева підводка від Maxi Color, теж український бренд. Все мене влаштовує, щіточка спочатку здавалася незручною, але потім я до неї звикла. Цієї ж фірми є підводки в різних яскравих кольорах. Якщо вийде вловити, то вони дуже класні. Але зараз вони дуже рідко бувають в наявності. Туш від Glambee, така спонтанна покупка, потрібна була туш, я зайшла в Єву і взяла ту, яка була. Підкупив мене великий об'єм, проте по якості вона мені взагалі не подобається. Нею дуже важко фарбувати вії, вона або лягає комками, або не лягає, не профарбовує взагалі, тому її не рекомендую. На хвилинку відволічу вашу увагу від влогу для того, щоб розповісти про крутий україномовний канал «Життя в кайф». Він про молоду, дуже позитивну та енергійну сім'ю з Києва. Під час війни вони виїхали жити у село до себе на дачу і продовжують будівництво будинку. Віка та Діма працюють в IT-сфері дизайнерами та паралельно займаються волонтерством для ЗСУ. Їх сім'я ніколи не впадає у відчай, рухається тільки вперед, продовжуючи здійснювати свої мрії та реалізовувати плани. Вони заспокоюють та заряджають позитивом у ці складні часи. Після перегляду їх відео хочеться продовжувати жити та творити. Посилання на канал залишу в описі під відео. Давайте підтримувати українських блогерів разом. Я вже приїхала до школи, щоб допомогти своїй мамі. Моя мама вчителька початкових класів, і завтра в неї буде 1 вересня із першачками. Це завжди трохи тривожно, тому хочеться зробити для цих діток все якнайкраще, щоб це 1 вересня запам'яталося їм на все життя. Що буду робити я? Хочемо ось на цій частині дошки оформити фотозону. Ось тут буде темно-синій фон і макраме, які я робила для свого весілля. Також на ці макраме скоро буде майстер-клас на моєму каналі, тому якщо ви досі на нього не підписані і любите різні творчі відео майстер-класи, то підписуйтеся. Обіцяю, буде багато цікавого.
В якості синього фону буду використовувати ось таку скатертину. Вона зроблена типу як з паперу, так написано на упаковці, але доволі міцна, її можна мочити і вона відразу не рветься. Я вчора її розгладила, ось тут трішки розклала і буду зараз якось вішати, чіпляти. Трошки попрацювали і йдемо в укриття.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Повітряна тривога закінчилася і ми повернулись до роботи. Покажу вам зараз буквочку і цифрочку, яку зробила мамі до 1 вересня. І майстер-клас на ці буквочки вже має бути на моєму каналі. Якщо він є, то десь посилання вам залишу ось тут і в описі під відео. Якщо його ще немає, то підписуйтесь, він обов'язково скоро буде. Але я думаю, що спочатку виставлю майстер-клас, а потім цей влог. Ось так виглядають ці циферка і буквочка. Це перший Б-клас. І на лінійці дітки чи батьки будуть тримати їх ось так, типу на паличці з бантиком, щоб всі інші бачили, де стоїть саме перший Б-клас. А потім ці циферки можна буде використовувати для фотосесії чи при вивчанні цифри 1, букви Б, як наочність на уроці.
Ще вам хочу показати класну штуку, якої не було, коли я навчалася. Дивіться, тут три ромашечки висить, сумненька, така нейтральна і весела. І знизу в кожної дитини є прищепочка. Вона зранку на ранковому колі приходить, бере свою прищепочку і чіпляє до тої ромашечки, який в неї сьогодні настрій. Ось, наприклад, веселий. І ось так по колу кожної ромашечки з'являються прищепочки. І я не знаю, чи це правда, чи ні, чи це я собі додумала, в кінці робочого дня, в кінці уроків теж можна причепити, або вона, наприклад, залишається на веселому настрої, або можна перечепити на якийсь інший. Або, наприклад, можливо, зранку був настрій поганий, а в кінці навчання вже гарний. Я не знаю, чи так роблять, але ось така в мене ідея з'явилася. Повертаю прищепку на місце. Ще із цікавого є дуже багато різноманітної наочності. Я, наприклад, дуже заліпла на ось ці ваги терези. Ними навіть дорослим цікаво гратися. А ззаду стоять іграшки для лялькового театру. А ці слоники зроблені із глини, і ці тваринки також. Колись, коли я ще навчалася в школі, хтось із батьків мамі їх приніс. А цього динозаврика робила моя мама, як наочність на урок. Професія вчителя, ну, дуже творча. <laughs> Знайшла в закромах ще таку хатинку, її ліпила колись я із соленого тіста. Запікала в духовці і бачите, як вийшло криво. Тісто просто здулося, але їй вже, мабуть, більше 10 років і бачите, як все чудово тримається, вона навіть не покрита лаком. Мені здається, що я гуаш з ПВА змішувала і через те вона так гарно тримається. Зібрала собак, зараз будемо їхати вести Лео стригтися, а з Леєчкою просто погуляємо в парку. Лео, покажись, який ти вже волосатенький. Ось такий наш пес до стрижки. А це моя найулюбленіша скульптура в парку, тому що в неї є капелюшки. А це вже щось, що не дуже приємно виглядає, ніби з фільму жахів. Це я стараюся зняти, як Лео виглядає після стрижки, але він не дається. Лео!
Лео, глянь на мене. Лео, золото, золото, ух, і покажи.